Всіх вітаю. Моє ім'я Єлизавета Гапко, Український центр медіації. Ми вас запрошуємо на програму «Діалог в компанії як точка зростання. Інструменти для управлінця». З нашої взаємодії з бізнесом ми зрозуміли, що ми багато часу витрачаємо на те, що ну, багато ресурсів і часу витрачаємо на те, щоб до, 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 досягнути результатів в прибутковій частині, але ми, у нас іноді не вистачає ресурсу для того, щоб зрозуміти, що відбувається з нашими витратами. І що ми робимо, особливо коли ми а, е, стараємося дізнатися детально, що відбувається глибинно а, з затратною частиною в компанії. І а, з нашого досвіду і з наших спостережень ми а, зрозуміли, що може бути одна з глибинних причин – це виникнення напруження і конфліктів всередині компанії. Продовжуючи це дослідження, ми звернулися до того, що, які є результати з досліджень у світі. Виявили одне з досліджень, яке, метою якого було якраз вивчити, як різні культури сприймають конфлікт, способи, як вони його вирішують, як як впливає конфлікт в короткостроковій та довгостроковій перспективі на людину і на продуктивність компанії. І прийняли участь в цьому дослідженні п'ять тисяч людей з дев'яти країн. Це дослідження включало в себе аналіз відношення співробітників до конфліктів. Дослідження показало, як головний показник це було а, розуміння того, що вісімдесят п'ять відсотків співробітників у всіх рівнів певною мірою мають справу з конфліктом. Також біля тридцяти залучені завжди або частково вирішення суперечок. Це якраз показує те, що в житті ми часто зустрічаємося з напруженням, з конфліктом і суперечками. І часто причинами виникнення конфліктів саме на робочому місці є стрес, велике навантаження, ну і міжособисті конфлікти. А якщо це перекласти на мову фінансів, і, звісно, бізнес якраз дивиться на те, що відбувається з приводу, ну, може звернути увагу на те, що відбувається всередині, це якраз через мову витрат, які ми можемо нести, коли виникає конфлікт всередині. І були проведено так, в подальше в дослідження було виявлено, скільки годин на тиждень люди витрачають на вирішення конфліктів. Якщо брати середній показник, це більше двох годин на тиждень, і дуже легко порахувати, скільки ж загальних витрат е, йде на те, щоб бути залученим до конфлікту. І це все можна перерахувати прямим рахунком в гроші. Також було б дуже важливе завдане питання, а хто ж несе відповідальність за те, щоб забезпечити ефективне управління конфлікту в робочому середовищі. І тут якраз важливо звернути увагу, що по відповідям шістдесят два відсотки Це відповідальність кожного, хто працює на різних рівнях до того, щоб наскільки ти залучений в конфлікт, не залучений, але це твоя відповідальність, що відбувається подальше в розвитку чи в припиненні конфлікту. А також є думка про те, що це відповідальність менеджерів, лідерів команд, керівників і ейч ар керівників. А якщо а, брати інструмент, звісно, ми відносимось певним чином до конфлікту. Ми його можемо м, не знати, як з ним працювати. Ми його побоїмось, ми починаємо відгорожуватися. І якраз перший етап для того, щоб розуміти, який це інструмент і який це може бути потенціал для розвитку кожного з нас і бізнесу, це навчання. І якраз понад дев'яносто п'ять людей, які проходили навчання, вказують, що це допомогло їм певним чином. Люди стали значно впевненіше керувати суперечками, уникати конфліктів, але це не про уникання, коли ми а, відгорожуємось від це. Ми, а, уникання – це якраз превенція конфлікту, це дуже важливий елемент, який виникає, коли ми навчаємось і ми розуміємо, як ми працюємо з конфліктом. І крім того, є результати позитивні, більш позитивний результат для двох сторін, коли вже конфлікт виник, і коли а, ми його являємося частиною конфлікту або ми його вирішуємо. З'явилося більше розуміння цінності конфлікту як позитивного потенціалу для розвитку бізнесу. Ми зрозуміли, що це великий ресурс для того, щоб а, компанії зростали і менеджери розвивалися. Тому ми вас запрошуємо на нашу програму, в якій ми якраз будемо розглядати не не тільки теоретичну частину, як ми багато знаємо про те, що, як виникають конфлікти, і як вони можуть працювати, але набувати саме практичного досвіду і інструментів різних, які ми можемо використовувати. Це інструменти коучингу, фасилітації, медіації, крім того, як впливає довіра на, на команди. Про це все ми будемо говорити на нашій програмі. Це практичний досвід, який ви зможете набути, окрім знань, які ви теоретично також отримаєте. Ми будемо раді вас бачити, залучайтесь до нашої програми, ми вже скоро починаємо.